Чи можна швидко вступити в НАТО і наскільки швидко це може відбутися, і які нові вводні у нас вже є за останні буквально 2 дні. Друзі, підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок і пишіть, будь ласка, коментарі. Власне, сьогодні уже у нас є новина, «Українська правда» пише про те, що 9 країн із 30 готові підтримати вступ України в НАТО. Там деякі ЗМІ навіть говорять, що вже 10. Дивіться, виходить наступна ситуація, що третина країн НАТО вже нас підтримує, і пройшло тільки 2 дні. Тому зрозуміло, що можна сказати про те, що швидкий вступ в НАТО можливий, хоча є певні але і деякі політичні деталі, які потрібно обов'язково зробити для того, щоб цей вступ відбувся. Давайте зараз якраз обговоримо кожен із них. Чи хочуть нас бачити в НАТО? Ні, не хочуть. Або точніше, ні, не всі. Чи всі хотіли дати нам безвіз? Ні. Чи хотіли всі з нами підписати економічну угоду про співпрацю з ЄС? Ні. Чи хотіли нам надавати кандидатство в члени? Ні. По всіх трьох пунктах ні, ні, ні. Але ми це зробили. Розумієте, філософія нашої політики є і повинна бути такою, що кожного разу ми повинні робити чудо. Тільки для того, щоб вижити, кожного разу ми повинні пригати вище своєї голови. І аналогічна історія з НАТО. Чи хочуть всі нас там бачити? Ні, не хочуть. Чи будемо ми там? Так, будемо. Дивіться, уже 10 країн, по великому рахунку, за наступний тиждень треба схантити ще 10. Тобто за 2 дні 10, ще 10. Потім за місяць ще хоча б 5. Далі наступна річ. 5, які будуть проти. Ну, наприклад, Угорщина. Незрозуміла завжди буде політика Німеччини, яка буде говорити публічно так, двері відкриті, але буде проти. Аналогічна історія буде наприклад, з Францією, яка теж свого часу була проти нашого вступу в НАТО. Але в той же час нам треба їх дотиснути. Для цього треба адвокат. Зазвичай в таких справах повинен бути хтось зі сторони, лідер якоїсь іншої великої, класної, сильної країни, який буде на нашій стороні, який особисто буде прозвонювати лідерів інших держав і з ними говорити, казати, ну, типу, Україну треба брати, інших шансів немає, беріть. Бо якщо ми це будемо, це буде таке самовихваляння, напрошування, а тут треба, щоб зі сторони. Зрозуміло, в ідеалі це був би Трюдо, чи, наприклад, Ліз Трасс, Анджей Дуда, будь-хто з країн Балтії, їхні лідери, прем'єр-міністри чи президенти теж підходять. Тобто треба хтось зі сторони, хто міг би обдзвонювати і казати, що треба Україну брати, тому що це підсилення для НАТО. А дивіться, ті, хто проти нас, а це такі країни будуть, нам треба напряму говорити з їхнім населенням. Тільки коли ми будемо говорити напряму з населенням, ми зможемо отримувати Позитивний результат, тому що потім населення буде підпирати до стінки свої країни, лідерів своїх країн, і ті будуть приймати рішення, потрібне Україні. Тобто наше завдання політично вмотивувати і створити тренд в їхніх країнах, наприклад, в Німеччині, на вступ України до НАТО. І тоді їхні лідери будуть на цей соціологічний запит відповідати. Дивіться, по великому рахунку формула нашого вступу наступна. Створити такі проблеми геополітичним гравцям, щоб їм було простіше нас прийняти в НАТО, ніж не приймати. Ось це наша запорука. Далі, дивіться, нас зараз залякують ядеркою. Типу, будемо стріляти в Україну ядеркою, ми з вами це теж обговорювали, ми про це багато говорили, куди, хто, як. І всі в очікуванні. Але нам не треба, щоб нас жаліли, що ось, дивіться, в них потрапило. Нам треба мати адекватний захист. Єдиний легальний спосіб в сьогоднішньому світі мати захист від ядерної зброї – це вступ в НАТО. Тому що там є країни НАТО, які мають можливість захисту від ядерних атак. Тому, коли нам кажуть, чому ви в НАТО, давайте вам будемо зараз допомагати, окей, давайте. Але спершу нам потрібно, щоб нас захищала рівнозначна сила тій, яка нас атакує. І не треба потім казати, ось в них вдарили ядерною зброєю, нам їх дуже шкода. Себе жалійте. Ми зараз хочемо вступити в НАТО. Так, є країни, які не хочуть витрачати свої зайві бюджети на нас. Але це їхні проблеми. Наше завдання – вступати. Крапка. Ще одна річ. Коли кажуть, теж є багато міфів, зараз російські ферми це все розносять, деякі там лідери думок це розносять, не можна вступати, бо, мовляв, в Україні є частина окупованих територій, от і в НАТО з окупованими територіями не беруть. Неправда. Західна Німеччина вступала в НАТО, і Східна Німеччина була окупована Радянським Союзом. І що? Взяли. Впав Союз, забрали свої території. Проблеми нема. Далі, дивіться, у вас війна, війну в НАТО не беруть. Подождіть, Путін сам сказав, воєнна спеціальна операція. Ну окей, буде воєнна операція, так значить це теж не війна. Давайте третє. Статут НАТО, типу, не підтримує там, де йдуть конфлікти, там, де йдуть, власне, воєнні дії. Окей, там, де в нас йде боротьба за наші міста, типу там Лиман, Херсон, Донецьк, нам там НАТО не треба. Захистіть основну частину держави, а далі ми самі. Тому насправді на всі ці міфи є нормальні, швидкі і зручні відповіді, які за бажання вступу легко розбивати. Це теж питання юридичні і геополітичні, їх можна вирішувати. Ще одне, є ризик. Я теж з вами хочу чесно поговорити про те, що є ризик. Свого часу Зеленський в Мюнхені перед нападом на нас сказав, що нам треба ядерна зброя. Путін взяв і це використав для нападу. Він сказав, ось він говорить про ядерну зброю, що він хоче її відродити, повернути. Всі пам'ятаєте цей виступ. І він тоді напав, і світу казав, от бачите, він хоче ядерну зброю.
Ось дуже важливо, щоб ми зараз так не використали ось цей меседж, щоб використали проти нас ядерну зброю. Типу, ми в НАТО, і Путін по своїм кликає, а окей, вони в НАТО, значить, треба їх бити. Розумієте, ядерною зброєю. Розумієте, якщо вже ми скажемо, що йдемо в НАТО, то треба робити технічно все і прийти туди. Бо якщо ми зараз будемо говорити, що ми в НАТО, але нічого не робити, це програш. Ми і ядерну зброю на себе накличемо, ми і в НАТО не вступимо, і всередині отримаємо внутрішній розкол. Немає кращого політичного моменту на вступу в НАТО, ніж сьогоднішній день. От просто немає. Тому цим треба скористатися. Ми заявили, президент підписав, все, рухаємось далі. Зрозуміло, що йде велика кількість внутрішніх перемовин. Теж зараз дуже багато обговорюється і в політикумі, і на телебаченні про те, що знало НАТО про нашу заявку чи не знало. Зрозуміло, що не всі знали про те, що ми будемо подавати, а всі нам і не треба були. Знали тільки ті, хто точно за нас. Ось цю десятку ми побачили. Я ще в п'ятницю сказав, що до неділі, побачите, їх буде мінімум 10. 10 ми сьогодні й отримали. От, тому, якщо ми йдемо, то ми йдемо швидко і якісно. І це головне наше завдання. Друзі, напишіть, будь ласка, які країни будуть проти нашого вступу в НАТО. Хто з країн вийде і скаже, ми проти, а хто з країн буде публічно підтримати, але насправді буде робити все можливе для того, щоб ми туди не вступили. Напишіть, будь ласка, в коментарях. А також обов'язково підпишіться на канал, скиньте своїм друзям, близьким і рідним, для того, щоб ми могли ділитися правдивою інформацією в цей час, коли надзвичайно багато фейків, непрофесійної і неякісної інформації розлітається по інтернет-мережі і по YouTube. Тому, друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких, і в нас все вийде.